Вітаємо, друзі! Починаємо зі знищення російської вантажівки «Урал» з мангалом. Як ми бачимо, це був колись ангар окупантів у Донецькій області. Окупанти не соромляться показати правду з фронту і виклали це відео в мережу. Друзі, якщо вам подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. Далі ми з вами бачимо знищення російської Б М П. Вистачило одного дрона, і техніка противника почала задимлення. Далі ми з вами бачимо знищення російської Б Т Р вісімдесят два. Шикарні кадри, Б Т Р наїжджає на міну, отримує незначне пошкодження. І тут наїжджає відразу на другу міну, після чого ми бачимо потужну детонацію. Змінюється ракурс, і тут вже прилітає дрон. Техніка противника в нокауті. Далі на кадрах знищення російської Ер Ес Зе Ве Б М двадцять один «Град», пряме влучання арти. Через деякий час починається потужна детонація Б К. Клуби чорного диму піднялися в небо. Путінська влада бреше, бреше і ще раз бреше. На Росії нарешті прозріли і з телевізора розповіли про Київ за три дні в лапках. Три дні, заявив пропагандист Мардан. Навіть до нього через два з половиною роки не тільки розуміння дійшло, він навіть озвучив це в ефірі. Можете почути.
Ну, вы, в общем, как бы все объяснили. А, не то чтобы это развеяло опасения тех, у кого они есть. Это вообще хорошо, мне кажется, что у людей житейская опаска, то, что называется. То, что мы избавились а, вот от этого желания там бить в литавры по любому поводу и не сегодня-завтра.
Кремлівські методички пішли не за планом. Отже, маньяки-окупанти і біси Російської Федерації висловлюють своє захоплення ефективними засобами ураження Зе Се У. На цих кадрах, знятих російськими окупантами, замаскована під поліно міна, скинута з українського дрона на позиції противника.
Канитель. Вот видите? Ну, по серому будешь идти, да и по дню даже пнешь, да пнешь, деревяшка да деревяшка. Вот тут, короче, втоптан был деревянный чепок. Ну, пластит там, короче, все дела, взрыватель. И вот такая вот канитель. Обшивают, короче, клеют настоящей корой от дерева. Вот она, кора. Ну и вот, вот такая вот за... Если на нее наступишь, то человек сразу становится двести. Вот так эти изверги всякую хуйню Думают.
Також, друзі, продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті.
Ну, як тут треба брати за увагу останні два тижні, що тут відбувалося.
За останні два тижні Зе Се У деокупували частину території в районі Глибокого Харківської області.
Ми деокупували частину території, саме Глибокого, дуже важливий населений пункт, і наразі ворог схаменувся, підтягнув значні, значні резерви і намагається повернути втрачені позиції.
Як розповів заступник комбата батальйону ударних БПАК «Ахіллес» дев'яносто другої О Ш Б Р Олесь Маляревич.
Тож зараз відбуваються інтенсивні
На Куп'янському напрямку противник продовжує тиснути в центральній частині Стельмахівки, в північному і південному напрямках, у районі Т-подібного перехрестя Лісового, провулка дроноводи Зе Се У завдали вогневого ураження позиції російських військ, а південніше противник встановив свій прапор над руїнами однієї з будівель у районі Т-подібного перехрестя вулиці Шкільна. У Суджанському районі тривають бойові зіткнення в районі населеного пункта Черкаська, Конопелька, Руська Конопелька, Мартинівка і Погребки. Зе Се У взяли під контроль населений пункт Мала Локня, Стара Сорочина, Нова Сорочина, Орлівка, Мар'ївка і Погребки, зайнявши ділянку завширшки вісім і п'ять кілометрів на глибину три і два кілометри. Дроноводи противника підтверджують просування із заняття бійцями Зе Се У крайнього населеного пункту Погребки, центральна частина якого потрапила під удар ворожих дронів. До речі, Путін заявив школярам у Тиві, що наступ Зе Се У в Курській області – це спроба зупинити наступ Ер Еф на Донбасі і дестабілізувати обстановку в прикордонні. За його словами, зробити це не вдалося. Армія Росії зараз ставить під свій контроль території квадратними кілометрами. Він також заявив, що Ер Еф розбереться з українськими бандитами в Курській області. Цікаво, коли він останній раз дивився на карту і взагалі він розуміє, що відбувається в Курській області, друзі. Свої думки залишаємо в коментарях. На Вугледарському напрямку. На схід і південний схід від Водяного тривають бойові зіткнення вздовж лісосмуг і в районі Ставка Мильний. По Вугледару противник продовжує завдавати ударів ствольною і реактивною артилерією. Під Вугледаром маневрені групи Зе Ес Ер Еф провели розвідку боєм. Противник опублікував кадри атаки мотострілецьким підрозділом шахти Південно-Донбаська номер один. Російський десант, що спішився, робить спроби закріпитися в забудові. Ситуація складна, продовжуються інтенсивні бойові дії. На Покровському напрямку тривають важкі бойові зіткнення в районі Галицинівки, Українська, Селидового і Гродівки. На карті оновлено район Долинівки після того, як захопив її ворог. Під Торецьком російські війська захопили садівниче товариство «Шахтар», зайнявши ділянку шириною один і чотири кілометри на глибину вісімсот метрів. Кожен день, друзі, відбуваються дуже складні бої. Наші воїни роблять усе можливе, щоб стримати ворога.
І наостанок, як завжди, відео для росіян, котрі не роблять ніяких висновків. Ось вам приклад. Я без руки з України повернувся, а на таких, як я, на Далекому Сході, усім все одно. Нас в Уссурійську бандоси зустрічають і бабки чехлять.
Там и так далее. А, еще уточняюсь. У меня в кармане наушники Т Н Ф Нео, паспорт, военный билет, СНИЛС, все карточки, наличка где-то тысячи три-четыре. Если при мне их не обнаружат, значит, пускай уголовное дело заводят о краже. Так и вот, Рауф Хубалиев. Этот человек, когда первый раз я три миллиона получил, и у меня цыгане, которые кричали. У нас тетя в суде, судья, там туда-сюда, всячески это доказывали. То есть должностные лица, проверьте, пожалуйста, этот момент в Уссурийске, в городе Уссурийске Приморского края, на содействие судьи с криминальными элементами
У Владивостоці путінського найманця, який повернувся з України, ледь не довели до самогубства через вимагання грошей. двадцятиоднорічний Микита Носов відправив це прощальне відео своїм родичам. За кілька годин його знайшли живим, але у важкому стані. Зараз він у лікарні, але до тями не приходить. Із доволі сумбурної розповіді можна зрозуміти, що Носов повернувся з України через поранення. Йому виплатили компенсацію, але гроші почали вимагати місцеві бандити. У поліції при ньому розірвали заяву. Це і стало останньою каплею для Носова в рішенні накласти на себе руки.
и так далее. Я забрал заявление, он при мне его разорвал, вот и все. Опять же, проверьте его и проверьте все М В Д Уссурийское, пожалуйста. Военнослужащие, приезжающие с СВО, они обязаны, они просто пиздец, они... Мы приезжаем, а нас тут бандосы в Уссурийске, в Владивостоке встречают и так далее. И вот я руки, вот, руки лишился.
І у мене питання до росіян. Що вам ще потрібно побачити, щоб зробити правильні висновки? Ваш ворог знаходиться далеко не в Україні, а в Кремлі. У кого які думки, друзі, залишаємо їх в коментарях. Ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!